Всім привіт! Сьогодні у нас 9 грудня 2024 року. Чернігівська область. Що я хочу сьогодні зняти? Хочу зняти відео таке коротеньке на рахунок маток. Будуть у мене матки на десь плюс-мінус 20 травня. Кого цікавить, заказуйте. Значить, матки показую. Матки ЮО всі. Всі матки ЮО. Матка Богдан Балюбаш. Це минулорічні, що я продавав. Дмитро Гриньков теж минулорічна, що я продавав. Це вже матки атестовані, хороші. От, показувати, чи показати, як сидять вони, чи ні, чи не треба, не знаю. Тоді є нові, але нових я особо виводити не буду, тільки собі. Може, кого буде інтересувати, то й комусь можу вивести. Є Леклер. Матки Леклер. Дацько Володимир. Леклер на Леклер. От. Є Ліпатов Віталій. Це теж цьогорічна. А, цю я може і не знаю. Цю, це Варуа напишець. Варуа напишець, не знаю, буду виводити чи ні, хай ще, бо вона сама слаба в зиму пішла, підсилювати вже не буду я її. Так, як перезимую, то я буду виводити. Ну я як. І від Ліпатова Скленар напишець. Я собі вже цих трьох нових маток собі на пробу вивів. Ось одна, друга і третя. Цих я вже собі на пробу вивів. Так, цих 4 штуки F1, цих 8 і цих 8. От. Кого будуть цікавить, то можуть цих вести. Леклер, Скленар. Ну, Варово не знаю, як вони ці хорошо сидять. А це сама слабша, вона на три вулички пішла, так як я дуже слабий отводок на її робив. Взятку не було, то вони сили не набрали. Ну, я думаю, перезимує. Так, а це Балюбаш і Гриньков я те в минулому році продавав. Кого є, не знаю. Відгук поставте свій, як вони, що. У мене на пасіці по акації вони зробили непогано. Соняшнику у нас не було. Ну як соняшник був, але він нічого не виділяв взагалі. От. Тож, кого цікавить, дзвоніть 066 18 70 193. Ціна десь 250 гривень буде. Пошли ще покажемо їх, як вони сидять. Нормально.
Заходь спереді. Це Балюбаша. Сюди сидить. І до сюди. Ну, це її ослабив ще. Рамочку зі забирав.
Не видать.
Що?
Не видать.
Та ні, трошки так легенько.
Заховались.
Свинар Віталія Ліпатова. Сидить низько. Сидить хорошо, спокійно. Так, це Діми Гринькова.
Я щось їх взагалі не бачу.
Ну, вони тут сидять, он де.
Одні тільки рамки видно.
Тут сидять, тут це лишня.
Наче пустий вулик показуєш.
Це Леклер. Леклер. Тоже слабенький отводок робив, тому на 4 вулочки йде. Ну, 4 вулочки це нормально. Перезимують, все буде добре. Тоже низько йде, сидять. А це Вара. Вара напише. Ну, ці на 3 вулочки ось сидять. А ну подожди, тут моє. А, на 4 теж, ось де. Короче, це ці 4 рамки, на 4 рамки. Перезимують. Такі справи. Кому треба, заказуйте. Всім пока.